Всім привіт, друзі. Ну що ж, вийшов я дискувати поле. Обов'язково вам все роботу покажу. І що вам хочу сказати. Позичив я дискову. Зараз вам обов'язково покажу, яка це дискова. Це більша, в неї захват два п'ятдесят. Вона саморобна, вона важка і робить так, скажу вам, дуже добре і дуже гарно лізе в землю. І, друзі, ну, я вже почав, я вже почав дискувати. Дискую я під пшеницю. Ну, я пшеницю по пшениці сію, коротше, тому що так вийшло це все не дуже, як вам сказати, повезло цього року, тому що була засуха і, коротше, ну, врожай із кукурудзи ніякий, тож треба щось рішати, щось сіяти друге. Так що дивіться, друзі, я вам покажу вже саму дискову і покажу вам обов'язково роботу її. Як я буду сіяти, буду сіяти румом, розкидувати е- зерно і потім вже своєю дисковою буду затягувати. Там є каток, я на каткові залажу глибину, там сантиметрів п'ять, щоб не більше вона йшла і щоб гарно все закидало. Ну, якось так, коротше, давайте я вам вже покажу саму е, дискову і як вона зроблена. Так, друзі, ось дискова. Ось така. Е, в неї два п'ятдесят ширина захвата. Ось так вона виглядає, вона саморобна. Е, тут більше робочих цих тарілок. Тут, по-моєму, тридцять чотири чи скільки. І що тут добре, друзі, те, що е, тут е, тарілка до тарілки ближче стоїть, тому що там є е, коротші шпулі на ній стоять і воно більш гарно все обробляє землю. Ось тут дисковка, так все виходить. Ну, як бачите, досить непогано. Цю сторону вже задискував, залишилась ця сторона. І все. І буду сіяти, і буду потім ще своєю дисковою за, е, задисковувати саме насіння. Тому що, як я вам вже казав, це рік мінусовий. Е, щось думалось, може, думав, що якусь сівалочку придбати або що, але не вийде, тому що ну, е, не буде ніякого заробітку, скажімо так, і <clears throat> Коротше, і буду так сіяти. Я знаю, не дуже воно добре так сіяти, але все ж не маю другого варіанту. Так що роблю так, як можу, сам собі сію, тому що можна б когось покликати, посіяти, але то теж плюс треба заплатити за посів, ну і так далі, коротше. Так що вирішив я собі сам посіяти, так як в тому році все. Сходи були нормальні, в принципі, але жара вбила трошечки пшеничку і не дуже воно так вийшло класно. Так що, друзі, ну що ж, давайте я вам вже показую саму роботу, як це все робиться і якось так, коротше, задисковується. Так що дивіться. Ну що ж, показую вам вже роботу саму цих дисків, як воно працює. Скажу вам, що ці диски дуже, дуже бомбезні, мені нравляться, я їх, ну як я вже казав, позичив поробити з ними. Так, друзі, ось оране, розділив поле на дві частини, тому що, щоб дуже далеко не переходити, спочатку одну половину, потім другу задисковується. Тут у нас оранка, як бачите, тут уже можна сказати, що готово. Ще в один слід підеться і буде нормально. Ось тракторець мій в роботі з такими дисками. Ось. Все чудово. Все чудово робиться. Ну, земля як? Земля у нас е, не чорнозем, не просто глина. Бачите, глина у нас така, як пластилін. Ну, але, ну, якось так. Зараз ще більш детально покажу вам саму роботу. Покажу саму роботу вам. Дисків ближе, як вони роблять. Е, що мені в них нравиться? Вони важкі, вони саморобні. І це дуже гарно е, лізуть у землю. Лізуть дуже гарно. Зараз дивіться, покажу вам саму роботу цих дисків. Покажу вам так, покажу з кабіни. Ну, так що якось так.
І залишається ось за дисками. Да, є, є грудя такі. Бачите, є. Але ну, земля теж досить така мокровата. Але треба робити, треба засіяти. Тому що, ну, самі все бачите. Вже дуже піджимають сроки. Буду сіяти як? Буду сіяти так, обично, стандартно, як я сію, в мене сівалки нема. Румом розкидаю, потім своїми дисками ще затягну. Тому що мої диски не лізуть так в землю, а ці дуже сильно лізуть в землю і е, дуже глибоко закидають пшеницю. А мої якраз в мене каток, за, е, залажу так каток, щоб небагато брали, сантиметрів п'ять, не більше. І все буде чітко. Так що давайте покажу вам уже із кабіни роботу. Ну і ще там плюс-мінус познімаю вам, як це все паше.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast, I Feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the patient lasts if you can move on and past.
Ну що ж, все, задискував я. Все нормально вийшло, в принципі, досить є ще грудя, але нормально буде. Ще я пройду своєю дисковою з катком, як буду затягувати це все е, зерно, тож е, буде нормально. Дивіться, покажу вам поле. Ось є, є трошки такі полоси, але в принципі нормально. Ці полоси я все затягну. Ось тракторець все збоку, на старті вже. В принципі, нормально вийшло. Ну, якось так, друзі. Дякую всім за увагу. Всім удачі, добра, всім пока.